Добре, давайте подивимося, що мені карти покажуть на південь України. Яка ситуація? Так, тут три карти витягну з цієї колоди. Так, з цієї колоди три карти витягну. Давайте подивимося. Південь. Карта любові, Купідончик, хороша карта, позитивна. Карта печалі, меланхолія, такі якісь переживання. Карта купця. Ну, краща ситуація, трохи краще, ніж по сходу. Бачу переживання, єдина така трохи тяжка карта. Дивимося на цій колоді. Вісьмірка пікова, вогневі небезпеки. Сімірка пікова, карта втрат. І Зевс, блискавка, вогонь. Ну, тут всі карти негативні. Тобто я би сказав, що по півдню ситуація теж дуже небезпечна. Хоча на циганській колоді прямо сильно чогось чорного не показували карти. Але якщо взяти все в сукупності, то я скажу, що південь все одно має загрози атак, так само, як і схід. Може, це є ця п'ятірка мечів. Давайте подивимося, чи це орешник. Давайте уточнимо, чи є загрози якогось дуже серйозного, жорсткого удару. То, тобто, можливо, це є якраз ця п'ятірка мечів. Давайте подивимося, чи є загрози якогось серйозного масованого удару по Україні якоюсь тяжкою зброєю. Е, так, перша карта – карта дому, карта сім'ї та родини, карта весілля, об'єднання та союзи, карта лікаря. Ну, карта лікаря, можна сказати так, трошки має негативний окрас, бо це карта, яка говорить про проблеми по здоров'ю. Але сильно чогось настільки прямо чорного я не бачу. Дивимося тут. Дев'ятий аркан – карта відлюдника, дев'ятка пентаклів, карта грошей, благополуччя, десятка мечів, теракт. Я скажу так, удар потенційний може бути, але він буде якийсь, скажімо так, не зовсім вдалий. Може, не зовсім добре спланований, не зовсім добре виконаний. Тобто, скоріше, вони самі від того удару більше матимуть проблем, ніж вони завдадуть проблем Україні. Удар потенційно може бути. Остання карта – десятка мечів. Це от якраз карта така дуже тяжка, дуже серйозна. Це от якраз може говорити про якісь удари, атаки такі тяжкі. Але більшість карт, знову ж таки, позитивних. Дев'ятка пентаклів, можливо, П П О спрацює, можливо, якось воно, знаєте, не долетить до цілі, бо це карта благополуччя. Карта відлюдника, карта ізоляції, карта дому, карта сім'ї. Ну, я скажу так, вони не, не завдадуть тієї шкоди, якої би вони захотіли завдати. Але потенційно такий удар може бути. Так що треба бути обережними і не ігнорувати повітряні тривоги. Ну, я скажу так, я би не був настільки категоричним в цих питаннях, тому що, як то кажуть, люди припускають, Господь все робить по-своєму. Знаєте, хочете розсмішити Бога, розкажіть про свої плани. Я чомусь все одно вважаю, що надія є.
Можливо, я здаюся занадто оптимістичним для багатьох чи наївним, але ну, наскільки я негативним був у двадцять другому, двадцять третьому роках в своїх прогнозах, то настільки зараз мене переключило на плюс, позитивне русло. Мені все-таки здається, що прем'єр-міністр Італії все одно не до кінця обізнана у всіх моментах. І знаєте, завжди у всьому є ефект несподіванки. Як, наприклад, до війни, до початку війни нас запевняли, що війни точно не буде, так само і зараз кажуть, що перемир'я точно не буде. Тобто, знову ж таки, все одно вищі сили втручаються по-своєму. Я скажу так, від, е, стосовно моїх відчуттів, то відсотків п'ятдесят-шістдесят, п'ятдесят-шістдесят є того, що все-таки перемир'я буде встановлено до кінця року. Давайте подивимося на захід України. До речі, одна з теорій існує, що вони хочуть і по заходу чимось тяжким вдарити. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на захід України. Так, тут три карти витягну. І з цієї колоди три карти. Давайте подивимося по заходу. Так, карта пер-, печалі, карта переживань, карта траура. Ну, це таке, з депресії в людей, тяжкі стани, смуток. Ну, зрозуміло, що війна. Карта любові, карта путешествия, карта подорожі, рух, логістика якась активна, перевезення, переміщення. Давайте на цій колоді. Тут хрестовий карта сили, трійка бубнова карта брехні та обману. Треба перевіряти всю інформацію, яка може поступати. Четвірка червова, ще одна карта руху, ще одна карта колісниці. Якісь важливі логістичні зв'язки, сполучення, дорога, рух. Ну, я скажу так, в принципі, от якраз на захід карти більш-менш чисті. Єдине, що оця от карта печалі скорботи випала. Це от така не дуже хороша карта. Ну, це зрозуміло, що скрізь люди переживають, переймаються і є. Ну, скажімо так, по заходу ситуація зараз на даний момент найбільш така безпечна, скажімо так. Тут карти в основному всі хороші, крім карти печалі. Ну і карта брехні, це, але це не про якісь атаки, це про те, що треба всю інформацію фільтрувати та перевіряти. Північ. Давайте глянемо, що мені карти покажуть на північ. Давайте подивимося північ країни. Так, тут три карти і тут три карти. Карта противника, близька присутність ворогів, карта весілля, союзи та об'єднання, карта високомірності, сепаратизм. Більше бачу як активізацію сепаратистів на півночі. Тут пікова дама, карта вдови, загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення. Ну, можливо, це якось пов'язано з мобілізацією. Карта гадюки, провокації та атаки, десятка бубнова, карта грошей та благополуччя.
Ну, по півночі легше трошки, трошечки легше, ніж по сходу і по півдню. Але бачу, ну от карта високомірності, це більше про сепаратизм, плюс тут знову карта дволикості випадає гадюка. Тобто це, скоріше за все, якісь внутрішні вороги. Ну і знову ж таки, пікова дама – це жінка в траурі, це загроза чоловікам та чоловічій частині населення, може це якось з мобілізаційними моментами пов'язано. Ну, скажу так, трошечки легша ситуація, але все одно є про що переживати. Давайте з цієї колоди витягну три карти. Так, з цієї колоди витягну три карти. Давайте подивимося. Так, чи будуть передаватися якісь нові системи повітряної протиоборони і взагалі допомога військова якась е, фінансова. Перша карта – дворянин, хороша карта, позитивна. Це карта статусності, карта розмови, карта спілкування, карта купця, гроші, фінанси. Хороші карти, я думаю, що будуть. Це дуже хороший знак. Четвірка кубків, карта благополуччя фінансового. Імператор, карта сильного чоловіка. Ну, десятка мечів така трохи тяжкувата карта, але на фоні інших карт я би сказав, що вона не має дуже великого негативного значення. Можливо, це якісь затримки, трохи невеликі, але більшість карт, практично майже всі карти хороші. Тобто я би сказав, що це дасть хороші результати. Ну, взагалі-то я скажу від себе, не по картах, бо я це питання вже сто раз переглядав на картах і ну, ну, у мене однозначна позиція, мені здається, що все-таки десь буде якась заморозка. Що це не буде повне припинення, що це просто буде заморожений конфлікт, ну, як свого часу Ізраїль-Палестина до пори до часу, поки це все знову не вибухнуло у двадцять другому році в них. Мені здається, якось так. Ну, можливо, десь якийсь територіальний переділ відбудеться, але я не впевнений, що Україна поверне все. От повертаючись до питання, пов'язане з Кримом, то там ситуація дуже складна. Ну, скажу вам чесно, так як є, я давно не записував якихось таких віщих снів, тому що нічого особо за останні два місяці мені не приходило такого. Останнє, про що я сказав, можу вам переповісти, це той сон, який приснився мені е, приблизно два роки тому, але я чомусь за нього згадав буквально нещодавно, я про це відео записав. Мені снилося, як ми з Романом Шептицьким, моїм колегою, рятували людей з Європи і привозили їх в Україну. Тобто вийшло все до навпаки. Тобто війна почалася в Європі, в Україні стало тихо. Ну, враховуючи останні події між Індією та Пакистаном, між іншими країнами, там Палестина, Ізраїль, цей сон стає все більш схожий на реальність. Ну, але так, то віщих снів мені останні два місяці не приходить взагалі. Тому навіть не знаю, що вам сказати. Я тільки згадав за цей старий віщий сон. Мені взагалі сновидіння перестали снитись останнім часом. Я не, не бачу в цьому нічого ні поганого, ні доброго. З однієї сторони, це не дуже добре, бо раніше мої, скажімо так, якісь передбачення віщі сни були цікаво людям слухати, дивитися. Але з іншої сторони, можливо, мені й не потрібен зараз цей інформаційний канал. Тобто я зараз працюю з картами, складаю в основному прогнози через карти.
Ну, я не знаю, чому це так сталося. Напевно, якісь трансформації відбуваються зараз енергетичні, досить сильні. Можливо, мені й будуть приходити віщі сни в майбутньому. Просто зараз, на даний момент, у мене, знаєте, якийсь такий блок на це. Взагалі сни не сняться.
М.
Давайте подивимося на схід, що мені карти покажуть по сходу України. Так, три карти з цієї колоди, три карти з цієї колоди. Давайте я гляну, що мені карти покажуть на схід. Так, по сходу. Карта дому, карта сім'ї, подбайте про ваших рідних та близьких. Карта легкомислія, карта легковажності, попередження про те, що треба бути уважними. І карта ворога, активізація ворогів. Ну да, на сході ситуація не дуже хороша. По-перше, карта легкомислія, ось легковажність по центру, це попередження про те, що треба бути обережними. І карта врага поруч, карта ворога. Бути треба максимально обережними. Дивимося тут. Трійка пікова, несподівані удари, атаки, провокації. Валет червовий, карта сильного чоловіка, п'ятірка пікова, карта терактів, вогонь, агресія. Ну, на схід карти погані. Трійка пікова, п'ятірка пікова, ворог, легкомислія, таке, не дуже добрі карти.
М.
Можуть бути досить масовані атаки. Центр України. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на центр України. Так, добре, тут три карти витягую з цієї колоди. Так, і з цієї колоди витягую три карти. Давайте подивимося. Карта сюрприза, хороша карта, позитивна. Карта лікаря. Подбати про своє здоров'я, якісь проблеми по здоров'ю. Карта солдата, мілітаризація. Можливо, посилена мобілізація, якісь військові процеси. Двійка пікова, карта якихось дрібних провокацій. Трійка хрестова, карта сили, туз бубновий, карта грошей. Фінанси, капіталовкладення, збройне матеріальне підсилення, хороша карта. Ну, по центру майже така сама ситуація, як по заходу. Трошечки гірша, але не сильно. Давайте я гляну, чи будуть якісь теракти найближчим часом. Так. Добре. Тут три карти витягну. Так. З цієї колоди витягну три карти. Давайте подивимося. П'ятірка жезлів, боротьба. Так, якісь провокації можуть готуватися. Карта балансу падає. Це хороший знак. чотирнадцятий аркан, баланс, можливо, П П О з більшістю справиться все-таки. Ну і шістнадцятий аркан, карта башні, руйнації. Да, я думаю, що готується щось таке. Але тут по центру випала карта балансу, чотирнадцятий аркан. Це поміркованість, хороша карта. Тобто з більшістю все-таки П П О справиться. Карта друга, карта подорожі, Карта листа. Треба слідкувати за усіма новинами, бути уважними та обережними. Дивіться, на циганській колоді карти непогані, але на таро є дві карти – це башня і п'ятірка жезлів, які говорять про атаки. Так, карта, яка випала на таро, це карта балансу. Тобто ця карта говорить про якесь відбалансування енергії. З більшістю все-таки будемо надіятися, що сили протиповітряної оборони справляться. Так, з цієї колоди три карти витягну. Так, і з цієї колоди витягну три карти. Давайте подивимося. Так, добре. Карта противника, близька присутність ворогів, активізація ворогів. Карта очікування, карта ожидання, карта лживості та брехні. Ну, я би сказав, що напружено будуть складатися відносини з Польщею трошки. П'ятірка мечів, агресія, боротьба, конфлікти. Ну, поляки щось трошки починають так себе не дуже добре поводити. Семірка мечів, провокації. Імператриця, карта жінки, матері, материнська енергія, підтримка. Любов. Хороша карта імператриці. Ну, тут трошки, я скажу, трошки можуть десь в чомусь свинити, але повністю від допомоги Україні не відмовляться. Так. Карта грошей, якісь фінансові питання, операції. Карта ожидання, карта очікування на циганській колоді падає. Карта весілля, свадьба. Дивіться, карти, в принципі, позитивні. Єдине, що карта очікування по центру, ожидання на циганській колоді, говорить про те, що все-таки цей процес не буде занадто швидким, як всі думають. Що все-таки це теж може затягнутися на декілька років, щоб Україна все-таки дійшла до того е, стану, коли от вона от має антикорупційні системи, досить досконалі і так далі, і тому подібне. Тут трійка пентаклів, карта тяжкої роботи, тяжкої праці. П'ятий аркан, священник, хороша карта, позитивна, духовність, розквіт і пробудження. Семірка пентаклів, грошові переживання, фінансові втрати, витрати. Знову ж таки, мені здається, що це буде синхронізовано з процесом вступу в Є С, що тоді будуть прийматися нові антикорупційні закони, будуть встановлюватись нові правила, обмеження і так далі і тому подібне. Знову ж таки, на це ще прийдеться трошки почекати. Давайте подивимося. Так, тут три карти і тут три карти. Давайте глянемо. Так, карта лживості, карта брехні та обману, якийсь обман, карта послуги, карта злодія. Ну, карта злодія говорить сама за себе. Вони розглядають сценарій забрати те, що належить нам. Ну, якісь території. Отакий от варіант вони розглядають. Забрати і утримати. Королева жезлів, карта жіночої енергетики, королева пентаклів і лицар жезлів. Це карта якоїсь сильної чоловічої енергетики. Так. Ну, скоріше за все, це якось пов'язано з тим, щоб утримати те, що окуповане, максимально, наскільки вони можуть.
Карта друга, хороша карта позитивна. Карта відчаю стосовно НАТО, така провокації, агресія. Карта розчарування, печаль, розчарування. Щось не дуже добре, чесно кажучи. Я би сказав, що питання з НАТО досить складне. Тут карта відчаю, тут розчарування. На Таро карта любові. Хороша карта, шанси, в принципі, є в майбутньому. Четвірка мечів, затримки. Четвірка мечів – це затримка, заморозка. Довго ще буде Україна вступати в НАТО. Можливо, це затягнеться, ну, років до п'яти, можливо, в кращому випадку. І лицар мечів, боротьба, конкуренція. З НАТО ситуація неоднозначна і не настільки радужна, позитивна, як би того хотілося, скажімо так. Я би сказав, що буде ще багато палець в колеса вставлятися і взагалі, ну, досить неоднозначно те, що стосується НАТО. Тепер Є С. Можна ж вступити в Є С і без НАТО. Питання буде ще довго вирішуватися. П'ять, до п'яти років це я ще так трошки, мені здається, занадто оптимістично це все розглядаю. <clears throat> Так, тепер стосовно Є С, окремо по Є С. Карта праздника, хороша карта на циганській колоді вже плюс кімната, карта втішення, янгол спускається з небес, карта хвороби, карта виснаження. Ну, вже карти набагато краще. Ну, хвороба, виснаження – це теж якась затримка, але не сильно велика. Дивимося на Таро. Верховна жриця, другий аркан, прекрасна карта, позитивна. Карта смерті, як не дивно, випадає. Але карта смерті, якщо хто знає Таро, має філософське значення. Це не обов'язково щось негативне. Це завершення старого етапу. А тут Верховна жриця випала. Зазвичай це жінка з животиком. Це вагітність, в тому числі для жінок означає переродження, трансформація. Я би так трактував це, ці дві карти вкупі. І п'ятірка пентаклів – переживання, якісь фінансові витрати. Я скажу так, те, що я бачу по картині, якщо все разом підсумувати, що Україна скоріше вступить в Є С, але при цьому Є С принесе Україні якісь додаткові економічні проблеми і фінансові кризи, тому що прийдеться Україні переходити на нову валюту, скоріше за все, будуть встановлюватися нові ціни, нові закони згідно Є С, і не всі до них будуть адаптовані. Тому от, напевно, і ця карта фінансових витрат випала. А карта смерті біля карти Верховної Жриці, яка зазвичай означає вагітну жінку, жінку при надії, означає якусь величезну трансформацію. Тобто я би сказав, що це от в поєднанні дійсно може вказувати на вступ України в Є С.